Друзі, а ви з якої організації? Добрий день.
А ви хто?
Я Валерій Лебідь, журналіст. Моє посвідчення. Скажіть, будь ласка, що за захід, бо нас чогось всередину не пускають. Який захід хоч відбуватися буде?
День рождения.
День народження? А в кого? А? Дівчата, в кого день народження, ви знаєте, ні? А?
Секрет. Якщо люди мовчать, а ми вам дуже значить, комусь щось треба.
А ви звідки? З Кіровограда взагалі?
З Кіровограда.
А з якої організації? Чи я так бачу, ви так просто організованою толпою підійшли.
З завода вже ми там.
А, з заводу. Зрозумів, дякую. Добрий день, а ви звідки? З якої організації?
Новоархангельський район.
Ну, Архангельський район — це опозиційний блок, я так розумію, так? Да? Угу. Тобто ви члени цієї партії, зараз з'їзд буде відбуватися чи зустріч з чимось?
Зустріч з кандидатом Ларіним.
А з яким кандидатом? Добрий день, а ви з якого району? Новоукраїнка, та? Ви на з'їзд приїхали чи на зустріч з кандидатом? А що за зустріч? З ким буде відбуватися зустріч? З ким буде зустріч? Ларін Сергій Березкіним?
Ні, з Ларіном, там
Ясно. А як ви дізналися про цю зустріч? Тому що ми дізналися тільки вчора випадково зовсім.
І ми випадково. І ми випадково сьогодні до це прийшли.
А як вас запросили?
Запросили.
Хто?
Ну, все дали нам.
А де?
Дали тут.
Я теж собі просто хочу, а мені не дають, бачите. А ви з якого району? Бобринецького.